На Закарпатті правоохоронці викрили масштабну схему незаконного виробництва та збуту оптових партій пального. До організації оборудки причетний депутат облради, який в злочинному середовищі має статус кримінального авторитета та є давнім соратником Віктора Медведчука. Щоб приховати своє відношення до цього бізнесу, він напередодні повномасштабного вторгнення РФ переписав НПЗ на підконтрольну йому компанію в Києві. Правоохоронці викрили схему в жовтні минулого року. Тоді під час обшуків на підпільному НПЗ в Мукачеві виявили понад 600 тонн палива.
Учасники злочинної групи, в якій були чітко розподілені ролі, закуповували нафту в українських постачальників сировини та переробляли її на власному заводі. Потім готову продукцію реалізовували мережам АЗС у Київській, Закарпатській, Львівській та Івано-Франківській областях без дозвільних документів і сплати податків. Для реалізації оборудки її організатори вносили недостовірні відомості до фінансово-господарської та звітної документації. У межах кримінального провадження правоохоронці повідомили про підозру директору підприємства та чотирьом його спільникам за частинами 2 3 статті 27, частиною 2 статті 204 Кримінального кодексу України.